Типа. І усім привіт! Це я, Пьорп. Та в цьому відео я зіграю в три різних дуелі. Це Crystal, Sword, Axe і Mace. Так, поїхали у відео. Окей, це перша дуель.
Ой.
І це, щоб ви знали, плеєр, він, коротше, гарний гравець теж, бо він переміг ютубера Флезі, у нього наче 600 чи щось підписників на новій і на старій, а я його переміг тільки на старій, да, Дань?
Да-да.
Я просто путаюсь, бо я звик тебе по нікнейму називати,
Ну нічого.
а не по імені. І це, ну, плеєр теж. Ой, блін. А, Даня теж сильний гравець.
Чи ти підробив, ти тільки що закрутився.
Прокрутився?
360.
Так це я сам роблю.
Ось. О. Та антик КБ в тебе, антик нокбек.
Ні, у мене немає антикнокбеку.
Та КБ,
Це у тебе є антикнокбек. Я можу вам показати запис там, де він тупо не відкидувався.
У мене нема КБ, у мене нема КБ.
У тебе є антикнокбек.
У мене нема КБ.
Чи це із-за нашого пінгу на EU? Чи я не знаю. Коротше, ця дуель буде ще довго тривати.
У мене гепла закончилась.
Давай. А, у тебе вже геплік нема, а у мене ще два. Нет! Фух, я встиг.
Ух, блін, тепер.
Скільки в тебе хп там?
Доганялки начались, тепер доганялки.
А, блін. Давай. А, блін, воно лагануло. Да.
Ай, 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 ай.
Да, я сделал.
А.
Так, второй раунд.
Так може го якусь другу дуельку? Може го якусь другу дуельку?
Окей, сейчас. Так, тепер тебе треба дуель.
Ой, бля, мене там. Що тут?
Ті. І якщо що, ми граємо на сервері Hoplite до GG.
Що це, що це, що це? Я ще один гривень.
А?
Ще на один на один.
Ну я ж тобі відправляю щас. Так, X. Все. Давай.
Яке? А, ой,
Це, коротше, дуже схожий кіт, але тут є ще сокира, лук, арбалет і стріли.
що ти заметила? Не значила?
Раджу тобі зарядити арбалет.
А ще хочу вам прорекламувати найкращий український сервер анархії. Його ім'я LuxorCraft. На ньому ви тепер зможете бачити і мене, бо я граю на ньому кожен день. Ти мені спав. О! Блін, я випадково тобі надіслав рематч.
Сюда я виграв.
Нет.
<laughs> Та, блін, я на новій ніндзя бріджингом не можу строїтись, тому що я присідаю дуже низько на новій.
А.
Мені на старій краще строїтись ніндзя бріджингом.
Ага.
А як я на Люксорі строївся ніндзя бріджингом?
Я не знаю. Ну все, давай. Потому що там версія старіша трохи.
Найс.
Так, оце вже булава.
Ой,
Як ти бачиш.
а що у нас тут за кіт?
Що?
Бред. Кітовий бред.
Коротше, ну тут ти програєш. Чекай.
Ти.
Ну тут ти проіграєш. Блін.
Стопудово ти.
А що я так? О!
Йо-моє. Чекай, дай я хоча б. <laughs> Ти задрав!
О, все, easy, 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 easy.
Ай, да.
Окей, ти хочеш рематч?
Ой,
Окей. Тобі буде тобі рематч.
я хочу ремонт. Я хочу отигратись.
<coughs> О, ти бачив це?
Да, чекай.
О! Да!
О,
А скільки я тобі хп зніс?
та багато.
Ні. А!
Ти тупо не знаєш, наскільки я тут проще. Ти де? Ти де дівся? А, здорово.
Здорово. А, я ідіот!
Що? А ти? Откинути пёрку, пёрку, пёрку.
Мені треба подивитися, скільки. О! Блін, а чому у тебе так багато хп? Да, я виграв!
Ай!
Ні, все, все, все.
Го заново, го заново.
Ні.
Чого?
Warp. Да, просто. Дуэл.
Понравилось, мені понравилось, пожалуйста, давай ще раз.
Ну, сейчас. Кристалл. Вот это вообще. Давай вот это.
300 ПВП. 300 ПВП.
Давай вот это. Вот это, да, Кристалл ПВП. Цеп. Цеп. Ну, цепни.
О! Ти даже не знаєш тупо.
Я тут граю хорошо.
Так і я.
Так, ладно, поки не буду юзати баф. Сам таке.
Блін, ти мене вже попнув.
Ай, то там, то там, то там, то там, то там.
Так тут їх куча.
Ай, те, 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 те.
О, нет.
Чекай, чекай, чекай. То там, то там, то там, то там. Та йоп.
А чого у мене на весь екран, короче?
У мене теж вогонь всі весь екран.
Ні, у мене не огонь, а тотем.
Ти мені вже з кучу демеджа наніс. Я тікаю, я тікаю, я тікаю. Я утік, я утік, я утік.
Ай, блін. А куди мене тепнуло? А. Чекай. Блін, у мене мало хп, у мене мало хп.
Чекай, дай як я попробую.
О. Да!
А! Ти мене заспавнив, ну ще раз, ну ще раз.
Це була остання дуель в цьому відео. Тому всім па-па!